Мобільний застосунок вже розміщений на платформах iOS та Android, але зараз ви його ще скачати не зможете, бо він знаходиться у тестовому середовищі і у публічному доступі він буде доступний після завершення тестування нами всього функціоналу застосунку. Простою мовою можна порівняти роботу застосунку із вітриною магазину. Які товари на вітрину покласти, ті і видно покупцям. А ми виводимо на екран застосунку дані, які наявні у виконавчого комітету або в базах даних третіх осіб, що можуть бути цікаві громадськості. Що буде у застосунку? Перший сервіс – це стартова сторінка застосунку, на неї виведена стрічка новин виконавчого комітету. Наступний сервіс, другий сервіс застосунку – це сповіщення про події житлово-комунального характеру за вашою адресою, про аварійні або планові події ЖКХ, які відомі виконавчому комітету. Для цього треба пройти авторизацію із використанням ID.gov.ua, це Дія, Банк ID, і зазначити у розділі «Мої адреси» профіля користувача свою адресу. Одну або можна зазначити декілька адрес. Третій сервіс мобільного застосунку – це рух транспорту. Тут можна переглянути лінію маршруту та рух транспорту в режимі онлайн. Також, якщо зазначити кінцеву зупинку свого маршруту, додаток розрахує, скільки часу треба чекати до прибуття транспорту на початкову зупинку. Наступний сервіс – це запис до Центру надання адміністративних послуг та його територіальних підрозділів на території Кременчука. Слідуючий сервіс – це зони відпочинку. Інформація про місця розміщення зелених зон, спортивних майданчиків, дитячих майданчиків, дитячо-спортивних майданчиків. Слідуючий сервіс – це запис до сервісних центрів МВС. Наступний сервіс – це міські заходи. Це інформація про якісь конкретні події на конкретну дату в місті Кременчуці розважального, спортивного, культурного характеру. Восьмий сервіс – це інформація про перейменовані вулиці в місті Кременчуці. І дев'ятий сервіс – це укриття, джерела води, пункти незламності. Це 9 сервісів, з якими стартує застосунок. Поступово Кременчук цифровий може бути наповнений або доповнений іншими сервісами, наприклад, такими як проведення опитувань, отримання зворотнього зв'язку, подання звернень або петицій, інформація про дитячі гуртки та їх рейтинг, інформація про важливі події від міської влади, електронний квиток, верифікація громадян у їх присутності для отримання знижок в об'єктах торгівлі. До цієї концепції ми хочемо залучити бізнес, Кому цікаво надавати знижки кременчужанинам за електронною карткою кременчужанина на товари і послуги, які надає цей бізнес.
Давайте детальніше про сьогоднішній якраз таки застосунок. Чому він саме важливий для кременчужан і чому саме в 2024 році?
Ідея в мобільний застосунок розмістити всі сервіси, які будуть доступні і корисні громадянам.
Чому ви вирішили, що він має бути цифровий? Наприклад, у багатьох людей нема смартфона. І як замінити смартфон на звичайну, наприклад, пластикову картку? Чи такий варіант не розглядається?
Картку кременчужанина для початку ми запускаємо у формі мобільного застосунку, а також це буде пластикова картка з QR-кодом, і також кременчужани можуть користуватися тими ж пільгами, які і надає мобільний застосунок при генерації QR-коду.
Де містяни зможуть отримати цю пластикову картку і скільки вона коштуватиме?
Це картка буде безоплатна, скоріш за все. Місце отримання, скоріш за все, це, мабуть, буде центр надання адміністративних послуг, але це перспективний напрямок, тому точно ще це не визначено.
Коли ви плануєте запустити сам мобільний розрахунок вже?
Вже мобільний застосунок розроблений, тестується, розміщений на платформах iOS та Android. Після завершення тестування він буде доступний в публічному просторі. Про це буде додатково проінформовано.
Приблизно якісь строки є?
Це вже ну, недовгі терміни, тому що вже
До Дня міста ви встигнете це зробити до 29 вересня, наприклад?
Так, це орієнтуємося, що встигнемо.
Ми подивилися мобільний застосунок «Київ цифровий», там ще є плата за квартиру, проїзд в тролейбусі. Чи буде таке в Кременчуці?
Зараз мобільний застосунок стартує з 9 сервісами і може бути доповнений безліччю сервісами, які будуть запропоновані виконавчим комітетом, громадськістю, все, що буде зручно людям і що захочуть бачити громадяни, все може бути в застосунку.
Ну, тобто, як свого часу Дія, так?
Так.